«Стоїмо» – мистецьку виставку-атракцію, яка символізує безперервний опір українського народу, організувала просто неба в Ужгороді художниця Андріана Данилюк. Мисткиня працює в етностилі під псевдонімом «Етна». Для цієї акції вона спеціально створила інсталяцію, яку розмістила на площі Театральній. Це ручна вишивка за мотивами схеми вишиванки Степана Бандери, на якій центральним елементом є вишитий також вручну календар боротьби, як щоденна фіксація кількості днів від початку окупації Криму. 4023 – саме стільки днів виповнилося 24 лютого, як українці стоять.
Я спільно з благодійним фондом «Українотворці» подумали створити щось таке мистецьке, щоб розвивати і культуру, і допомагати українцям по-новому подивитися на нашу ситуацію і звернутися до української спільноти, до міжнародної спільноти, так, нагадати про себе, щоб вони нас підтримали фінансово, щоб вони нас підтримали своїми меседжами, щоб вони нас підтримали інформаційно. Це така творча інсталяція, вона є мобільною, ми її будемо переносити в різні міста, місця, в різні країни. Але вона буде діяти кожного дня, там є календар, і він буде змінюватися. Символічно дві перші цифри, так, 4000 0, я не доповнювала, тому що з надією, що акція закінчиться скоро. Акція триватиме до перемоги.
Мистецький проєкт має важливу місію – підтримку українських військових.
Акція передбачає, звісно, збір коштів. Ми збираємо на реби. Наш збір складає загальною сумою 3 мільйони гривень. Частково ми вже зібрали, вже не один реб працює на захист наших хлопців і дівчат. Але ми продовжуємо збирати, тому що фактично це безкінечно. На сьогоднішній день потреба в них безмежна.
До акції долучилися і небайдужі ужгородці. Кажуть, це ще один важливий спосіб, цього разу за допомогою мистецтва, об'єднати українців і нагадати про історію боротьби та спротиву.
Взагалі ці акції потрібно і необхідно підтримувати. Дуже добре, що митці в свій спосіб це переосмислюють, показують і допомагають нам тримати фокус на головному, не розсіюватися, знати, заради чого ми проводимо волонтерську діяльність, донатимо, працюємо, підтримуємо свої сім'ї для того, щоб не тільки ми як одна одиниця, а як вся Україна вистояли в ці тяжкі часи.
Я вирішила долучитись до моєї подруги, до її акції. Андріана завжди є мегаактивісткою в нашому місті, взагалі <laughs> по життю. І я завжди знаю, що її акції це будуть з змістом, з сенсами, Вони надихають. Ми вишивали 2 доби. Це дуже важливо, щоб нагадати людям, тому що з кожним днем люди звикають до цієї буденності і забувають про війну. І це потрібно нагадувати постійно. Адже війна реально триває не 3 роки, вона вже триває 11 років.
Акція триватиме щоденно, змінюючи локації, аж до закінчення війни, анонсує Андріана Данилюк. Наразі інсталяція залишається на площі Театральній перед ляльковим театром, де кожен бажаючий зможе долучитися до акції.
Фактично це моноакція, тобто вона не передбачає якоїсь великої кількості людей, але вона передбачає, що людина має можливість взяти надпис «Стоїмо» і сфотографуватися з ним, відмітити сторінку, розказати про це друзям, в себе там так показати. І ще раз нагадати, що українці в будь-якому випадку у 4023 день стоять.
Про зміну локацій інсталяції можна дізнатися за допомогою інстаграм-сторінки «Стоїмо.ЮА». Тож слідкуйте за актуальною інформацією та долучайтеся до збору коштів.